Привіт всім! З вами доктор філософії з релігієзнавства Олексій Щетінін. Сьогодні поговоримо про потоп, про докази потопу. Декілька питань розберемо. В першу чергу, вода. Люди говорять, там, звідки взялась вода для потопу, континенти на землі високі. Ну, насправді, гори на континентах, вони утворилися, сучасні гори після потопу піднялись, тобто континенти були явно нижче. А по-друге, крім води, яка знаходиться на поверхні землі, ще в 6 або в 10 разів більше поверхні, під поверхнею води. Ось. І які ми ще маємо докази потопу? Ну, в першу чергу, в другу чергу, точніше, це розтяжки на океанічному дні, які показують, що континенти розходились, шельф розділявся, наприклад, там Нова Зеландія відділилась від Австралії, так само Америка Південна від Африки, і ще Європа і Північна Америка теж були розділені. Ось. І ще одним таким чудовим доказом є гайоти. Гайоти знаходяться під поверхнею води 1,5 кілометра. Це острови затоплені в Тихому океані. І якщо взяти береги цих островів, вони піщані. Звідки пісок на глибині 1,5 кілометра? Ну, ще можна було б знайти якесь пояснення, але там також на краях цих гайотів знаходяться корали, які тільки на глибині, тобто це тільки на невеликій глибині вони водяться, на глибині 1,5 кілометра вони не ростуть, тому вони там мертві. Тобто очевидно, що ці гайоти не опустилися, тому що дно Тихого океану під час потопу воно провалилося. Ось, і тому як все відбувалося? Якщо ми подивимося на, знову ж таки, той самий Тихий океан, там 20 тисяч вулканів затоплених, так, є під поверхнею води. Ось, а що відбувається, якщо хоча б один вулкан вибухне, наприклад, і виділить декілька кілометрів попелу? Ну, наприклад, Кракатау в Індонезії вибухнув в кінці 19 століття, 80 кілометрів попелу, що навіть на планеті клімат був холодніше в тому році, в деяких частинах планети навіть не було повноцінного літа, тобто була зима цілий рік, 1816 рік. Ось. А якщо десятки тисяч таких вулканів, то починається льодовиковий період. І очевидно, що Очевидно, що потоп, вибухи вулканів, які відбулись одночасно з затопленням водою, призвели до льодовикового періоду. Але Бог так зробив, щоб ковчег висадити в районі Іраку, де люди прожили понад 100 років після потопу. Там не було льодовикового періоду, і люди відносно спокійно змогли цей час прожити. Ось, тобто це тільки невелика частина фактів, фактів маса про потоп. Ось, і ще раз хотів би нагадати, що ну, води повно на дні, доказів повно. Ось, але люди не вірять. Ну, чому не вірять? Тому що просто не хочуть вірити. Люди дізналися, що на дні океанському тільки близько 60 років тому. Ось. Але при цьому люди вірять в всяку маячню, що там десь на Марсі був потоп і воду шукають. Ну, вона там, очевидно, є, але ну, Земля – це водна планета. Але тут люди заперечують, а там говорять, що було якесь затоплення. Ось тому треба вірити, звісно, Біблію, вивчати теологію, тому що потоп – це був Божий суд, Божий суд знову прийде на землю. Ось, і тому треба вивчати Слово Боже. Ось, підписуйтесь на канали в Телеграмі, в Ютубі і інших соцмережах докторів теології Салтаненко, яких особисто я слухаю. Ось, і будете знати, що і як робити. Хай Бог вас збереже.